Дорога церква, Благодать, брати, сестри, дорогі гості, всі, хто є тут на цьому місці, ті, хто в онлайні, хочу разом з вами сказати слава нашому Богу. Він великий, Він всемогутній. Наш Бог, Він дуже сильний, мудрий. Він контролює весь всесвіт. Він продовжує творити великі нові міста, нові планети, зірки. Він продовжує являти велику славу на небі, не зупиняються прославляти і величати ім'я великого Бога. Сьогодні, Церква Божа, ми з вами також маємо не втомлюватись прославляти великого всемогутнього Бога. Да, ми люди, да, ми в тілі, ми порой втомлюємось, нам порой важко, порой десь не вистачає сили. Но наш Бог, Він може обновлювати сили, давати сили, аби було бажання сьогодні в тебе і в мене прославляти Його ім'я. Ми маємо сьогодні жити Богом нашим, ми маємо сьогодні все робити заради Нього, для слави Його. Бог наш, Він великий, всемогутній. Пророк Ісая пише в п'ятдесятому розділі, так говорить Господь, де лист розлучення матері вашої, з яким я відписував її, або кому з моїм позикодавцем я продав вас. Ось ви продані за гріхи ваші, та за переступи ваші відпущена мати ваша. Чому, коли я приходив, нікого не було, і коли я кликав, ніхто не відповідав? Хіба рука моя справді коротка стала, щоб визволяти? Або в мені сили немає, щоб спасати? Ось обуренням моїм я осушую море, обертаю ріки в пустелю. Риба у них гине без води та помирає від спраги. Я одягаю небеса мороком і покриттям їхнім роблю веретище. Владика Господь дав мені язик мудрих, щоб знати, як підкріплювати словом змученого. Щоранку він пробуджує, відкриває вухо моє, щоб я слухав подібно до учнів. Сьогодні нам дуже важливо зрозуміти, брати і сестри, з ким ми маємо справу. Сьогодні це життя бурене, воно жорстоке. Сьогодні багато гине людей, багато болі, багато сьогодні плачу, багато сьогодні людей плаче, ридає. Сьогодні в нас війна в нашій країні, вбивають дітей, вбивають чоловіків, вбивають синів, доньок, дружин, вбивають батьків. Сьогодні диявол, він лютує.
І сьогодні нам дуже важливо зрозуміти, брати і сестри, що в нас є Бог. Бог, який може захистити, Бог, який може зупинити цю війну, Бог, який може потішити. І Бог сьогодні дуже спостерігає уважно за церков'ю своєю. Бог сьогодні хоче, щоб ми з вами були тими людьми, які шукають Його лиця, не дивлячись на обставини, не дивлячись на ті, на ці обставини, які сьогодні кажуть, можливо, тобі і мені, що Бог, можливо, не чує. Він втомився, він, можливо, ослаб, він взагалі не захотів сьогодні мати з тобою і зі мною справу. Брати і сестри, сьогодні Бог буде переконувати через Слово Своє, щоб ми продовжували з вами шукати праведності Божої, щоб ми продовжували уповати на Нього, щоб ми продовжували шукати сили Його. Тільки твій і мій Бог, наш Бог, нас захистить і проведе. Тільки на Нього сьогодні ми маємо уповати і покласти сьогодні свою віру, свої зусилля на Господа Бога. п'ятдесят перший розділ з першого вірша. Послухайте мене. Хто прагне до праведності, хто шукає Господа, погляньте на скелю, із якої ви висічені, і у глибину рову, із якого ви витягнуті. Ми маємо сьогодні звернути увагу на це слово. Сьогодні дійсно, ви знаєте, хто працював з камінням, наскільки важко те каміння перебивати і щось з каміння витесувати. Це дуже важко, це дуже важка праця. Я колись працював з камнем, я колись розбивав той камінь, потрібно було його колоть на куски. Як важливо, знаєте, навіть в тому камні не б'єш, куди попало, а дивишся, шукаєш певну жилу, треба бити в жилу. Коли б'єш в жилу, тоді він розкалується. Тобто навіть і там потрібно знати, куди треба бити. Ну наскільки це важко. Бувають, попадались такі каміння, що б'єш, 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 а він не колиться. Тому Бог тут показує, як цей прообраз, наскільки, дорогі друзі, з якої скелі нас висікав Бог. Знаєте, з якого глибокого рва Бог нас оттуда забирав. Ну, проходить час, ми забуваємо про ці речі. Проходить час, ми забуваємо, якою ціною придбав Господь тебе і мене. Ну, Бог сьогодні хоче, щоб ми з вами послухали, послухали Господа. Ті, хто шукають праведності, ті, хто шукає Господа, погляньте на скелю, із якої ви висічені, і глибину рову, з якого ви витягнуті. Подивіться на Авраама, батька вашого, та на Сару, яка народила вас. Бо я покликав його одного і благословив його, та розмножив його. Так Господь утішить Сіон, утішить усі руїни його і зробить І зробить пустелі його, мов Едем, і степ його, наче сад Господній. Радість і втіха буде у ньому, славослів'я та пісноспіви. Послухайте мене, народи мій, і плем'я моє, прихиліть вухо до мене, бо від мене вийде закон, а моє правосуддя поставлю за світло народам. Амінь. Я хотів би, брати і сестри, щоб ми більше і більше розуміли, з ким ми маємо справу. Наш Бог не з тих, який не добачає. Наш Бог не відноситься до тих, які, можливо, щось не дочув. Наш Бог не відноситься до тих, можливо, хтось, можливо, що він не зрозумів твою чи мою молитву. Наш Бог не відноситься до тих, що не розуміє твою і мою проблему, твою і мою ситуацію. Він не відноситься до тих. Він все чітко знає досконало. Він набагато більше і краще знає, що відбувається сьогодні в твоєму і моєму життю. Бог сьогодні хоче, щоб ми з вами більше і більше, знаєте, Йому довірялися, щоб ми більше пізнавали Його, Його силу, щоб ми більше пізнавали Його любов, Його велич. Бог наш, Він по-справжньому великий, Він люблячий. І ви знаєте, хочу прочитати із післання до Римлян з дев'ятого розділу чотирнадцятого вірша. Я хочу, щоб ми зрозуміли, брати і сестри, що милість залежить від Господа. Навіть не від того, хто просить, і не від того, хто хорошенький. Милість залежить від Господа. Він є великий, Він є всемогутній, і в нього є багато любові до тебе і до мене. Що каже це слово? Що ж скажемо? Невже несправедливість у Бога? Зовсім ні. Бо Він говорить Мойсеєві, кого милувати – помилую, і кого жаліти – пожалію. Якось дивіться, Бог, Він определяє, кого помилувати, а кого пожаліти. По яким критеріям, цікаво, Бог определяє, кому із нас явити милість, кого помилувати, а кого пожаліти. Я хочу, знаєте, сказати одне, що наш Бог, Він безмежно справедливий. І Він чітко знає, кому що вчинити. Далі. Бо Він говорить Мойсеєві, кого милувати помилую і кого жаліти пожалію. Отже, це не від того, хто бажає, і не від того, хто старається, але від Бога, який милує. Бо Писання говорить фараонові, саме для того я підніс тебе, щоб показати на тобі силу мою і щоб було сповіщено ім'я моє по всій землі.
Тому кого хоче, милує, і кого хоче, ожорсточує. Тоді ти спитаєш мене, навіщо ж він іще звинувачує? Бо хто може протистояти волі його? Та хто ти така людино, що, що заперечуєш Богові? Чи ж скаже витвір Творцеві, навіщо ти зробив мене таким? Чи немає гончар влади над глиною, щоб із тієї ж суміші зробити один сосуд на честь, а інший на безчестя? Що ж, коли Бог, бажаючи показати гнів і явити могутність свою, з великим довготерпінням терпів сосуди гніву, приготовлені на загибель, щоб явити багатство слави своєї над сосудами милосердя, які він приготував для слави. Ви знаєте, Бог наш, коли знаходиться на небі, Він спостерігає сьогодні за усіма народами, за усіма країнами. Повірте, не одна країна, не одне плем'я, навіть там десь в тій Африці чи іще десь знаходиться, в якомусь такому, знаєте, недоступному, забитому місці, Бог спостерігає за кожним. І ви знаєте, як в цьому слові ось показано, що, е, скажімо, з великим довготерпінням терпів. От чаші, от чаші, знаєте, ці гріховні, беззаконня, непослух, вони наповнюються, але Бог, Він терпить. Він терпить. У Бога є милість, у Бога є жалість. Бог хоче, знаєте, зробити одне і друге. Но є речі, які люди творять, роблять, на яких йде далі гнів Божий. Когось Бог милує, когось Бог втішає, когось Бог прощає, а когось Бог б'є. І порой так б'є, що не залишається навіть в живих людей в тому чи іншому місці. Дорогі мої, брати і сестри, часто так виглядає, є Бог і є церква. І нібито церква така нещасна завжди, знаєте, звертається до Бога, який е, тільки, тільки з церков'ю, а весь цей світ, він живе начебто сам по собі, і що хоче, те творять. Може, знаєте, обіжати слабих, немощних, можуть гнати віруючих, можуть, знаєте, Богу говорить певні люди всяку, всякі дурниці в його адрес. І всі думають, що нібито Бог, він ось такий собі, знаєте, просто любить. Ну Бог каже, я можу з фараона підняти, щось показати, знаєте, зробити його великим, і потім Бог може принизити цього великого фараона і військо його, як Бог втопив в Червоному морі. Бог це зробив дуже просто і дуже легко. Він дав команду, море розійшлося, і він дав команду, море знову зімкнулося. І досі там знаходять від тих колесниць залишки, які там залишились на дні Червоного моря.
Бог також мав справу з Мойсеєм. Мойсею він дав владу, він дав йому все необхідне. Мойсей мав досвід, Мойсей мав вже, знаєте, скажімо, досвід життєвий, який Бог творив чудеса там в Єгипті. Бог дав йому посаг. Посаг – це означав певну владу, велику владу він мав. Бог сьогодні дав церкві певну владу. І ми з вами маємо сьогодні певну владу. Но ми боїмось дотронутися до тої влади. Начебто та влада вкусить тебе. Начебто та влада не буде в тобі чи в мені реалізовуватися. Но ми маємо сьогодні з вами повірити в Господа Бога, який дає сьогодні силу і владу в свій час Мойсею, так він і церкві дав. Скажіть, чи чотири євангеліста вони не описують, що Господь дав певне доручення своїй церкві і він наділив певною владою? Ви пам'ятаєте, якою, якою владою наділив Бог свою церкву? Він наділив, що ми будемо сьогодні що? Іти проповідувати, ми будемо мати силу Божу, ми будемо сьогодні зціляти людей, воскрешати і зганяти бісів. Тобто сьогодні Бог дав владу не просто на цій землі над певними людьми, але й навіть над дияволом. Бог дав сьогодні цю владу для церкви. А, а хто стоїть сьогодні за війнами цими? Стоїть диявол. Чому церква не використовує сьогодні свою владу? Чому ми з вами сьогодні не використовуємо свою владу? Бог сьогодні хоче, щоб ми з вами зрозуміли, щоб ми з вами шукали слави Божої. Далі, слідуще. Над нами, яких Він і покликав не тільки з іудеїв, але і з язичників. Як і в Осії він говорить, назву не мій народ народом моїм, і неулюблену улюбленою. І станеться, що на тому місці, де було сказано їм, ви не мій народ, та вони названі будуть синами Бога живого. І Ісайя проголошує про Ізраїля, хоча б сини Ізраїлеві були числом, як пісок морський, лише залишок буде спасений. Брати і сестри, ми розуміємо це слово, яке тільки що було прочитане? Бог звертається сьогодні до нас, до народу. Ми з вами із язичського народу взяті на спасіння. І колись він каже, не мій народ, ви були, а стали моїм народом. А ті, які були Божим народом, стали не Божим народом. Що відбулося? Що відбулося?
Бо Господь дотримає своє слово та виконає вирок на землі у праведності та без зволікання. І як пророкував Ісаїя, якби Господь Саваоф не залишив нам сімені, то ми стали б, як Содом, і вподобалися б до Гомори. Що тоді скажемо? Що язичники, які не шукали праведності, досягли праведності. Але праведності, яка від віри. А Ізраїль, який шукав закон праведності, до закону праведності не прийшов. Чому? Знак питання. Тому, що шукали не у вірі, а навпаки в ділах закону. Вони спіткнулися об камінь спотикання. Камінь спотикання – це Ісус Христос, який прийшов на землю, і Він показав справжнього Бога. Він показав справжню любов. І Він приніс закон любові. І через віру, тільки через віру в Ісуса Христа можна спастися. На жаль, велика кількість євреїв досі цього не розуміють і не зрозуміли. Невелика кількість прийняла Ісуса Христа. Як і написано, ось я покладаю на Сіон камінь спотикання і скелю спокуси, і всякий віруючий у нього не буде посоромлений. Амінь. Ми з вами сьогодні щасливі, благословені люди. Господь благословив сьогодні тебе і мене. Господь укріпив сьогодні нас. І Господь подарував спасіння нам з вами. Сьогодні ми не можемо сказати з вами, що ми язичники. Ми з вами сьогодні християни. Ми з вами діти Божі. Ми належимо сьогодні до неба. Хоч на землі ми маємо громадянство українське. Брати і сестри, запам'ятайте, ваше громадянство і моє номер один – ми громадяни неба. Ми належимо сьогодні нашому Господу Богу. І Бог сьогодні хоче, щоб ми з вами продовжували шукати праведності, щоб ми продовжували хотіти бути праведниками, щоб ми зрозуміли сьогодні те, що відбулося там, в Єрусалимі. Не прийняли Ісуса, більшість не прийняли. Маленька кількість прийняла. Господь послав апостолів проповідувати на нашу землю. І слово спасіння, воно нас достало. Читаю останнє місце, ми молимося. До Римлян десятий розділ з восьмого вірша. Але що говориться?
Біля тебе слово в устах твоїх і в серці твоєму. Це слово віри, яке проповідуємо. Бо якщо визнаєш устами своїми Ісуса Господом і повіриш у серці своєму, що Бог воскресив Його із мертвих, будеш спасений. Тому що серцем вірують до праведності, а устами сповідують на спасіння. Я сьогодні хочу з вами, брати і сестри, молитися такою молитвою. Звісно, ми подякуємо, що Ісус нам подарував спасіння. А друге, щоб ми з вами сьогодні вірили серцем і устами сповідували спасіння. Брати і сестри, ми як церква з вами, ми не маємо права мовчати. Ми маємо сьогодні з вами усім, усім кругом, де ми є, розповідати про Ісуса Христа і про спасіння, яке сьогодні для нас. Тому що всякий, хто покличе ім'я Господнє, буде що? Спасений. Ми маємо з вами вчити людей проповідувати про це чи ні? Ми маємо усім казати, поклич ім'я Боже, дати оцю коротку настанову. Але як прикликувати того, у кого не увірували? Як же увірувати в того, про кого не чули? Як же почути без того, хто проповідує? І як проповідувати, якщо не будуть послані? Ми помолимося зараз, скажемо: Господь, ось ми твої діти, посилай нас на проповідь Євангелія. Посилай нас, піди з нами Духом Святим, наповни наші уста, дай сміливість, дай сили сьогодні іти проповідувати Боже Євангеліє. Знаєте, знов і знов пізнавати Бога і сьогодні бути в числі праведних людей, шукати Божої праведності, очищатись, укріплятися. Друзі, наше життя на цій землі, воно тимчасове. Воно швидко закінчиться, швидко це життя, воно минає, і перед нами повстає вічність. Хай Бог благословить сьогодні кожного з нас, наповни силою своєю, наповни славою своєю, щоб ми з вами прославили нашого Господа, возвеличили Його. Які прекрасні ноги тих, хто благовістить мир, хто благовістить, що добре. Але не всі послухалися благовістя. Бо Ісая говорить: Господи, хто повірив почутому від нас? Отже, віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Амінь. Молимось. Хай Бог нам дасть більшу віру, і хай Бог пішле кожного з нас на Його велику працю, на ниву Божу. О, великий всемогутній Бог, ми прославляємо і величаємо Твоє ім'я. Ми щиро Тобі дякуємо за Твою велику любов, за Твою милість. Ми щиро дякуємо за цей час, який ми маємо. Ми діти Твої, ми церква Твоя, омиті, оправдані Тобою, ми сини і доньки Твої. Щиро, щиро Тобі дякуємо за це.
Ми просимо, прости всякий гріх, хто із нас що вчинив, Боже. Очисти нас від всякої неправди, омий, освяти, Боже. Благослови свій народ, Господь. Господи, благослови, прийми смиріння. Хто смиряється перед Тобою, хто кається перед Тобою, Боже, хто умоляється перед Тобою, хто просить очищення, освячення. Почуй, Господи. Почуй, Боже наш. Помилуй кожного з нас. Очисти, освяти свій народ, Боже. Дай нам бути народом праведним, Господь. Дай шукати Твого лиця, дай шукати Твоєї праведності. Поблагослови нас. Допоможи нам, ми просимо в ім'я Ісуса. Бог наш, яви славу Твою. Ти бачиш людей на цьому місці, хто зараз молиться і просить Тебе, і просить, Господи, очищення, освячення. Очисть, освяти сьогодні кожного з нас, Боже. Ми, люди, живемо сьогодні серед людей з нечистими устами. Ми також десь, можливо, Боже, своїми устами щось сказали неправду, Боже, неправильне, грішне, прости сьогодні нас. Думки, можливо, наші десь були неправильні, дії, можливо, десь були неправильні. Прости, ми просимо в ім'я Ісуса. Отче, прости сьогодні кожного, очищай, освящай свою церкву. Дай нам сьогодні шукати, Боже, Тебе. Дай нам сьогодні, Боже, хотіти бути праведними людьми. Дай нам сьогодні шукати Твоєї правди. Дай сьогодні перебувати в Слові Твоєму. Дай сьогодні проповідувати Твоє Євангеліє. Боже, допоможи, ми просимо. Допоможи. Дай нам сили Твоєї. Нам потрібна сила Духа Святого. Господи, без сили Духа Святого ми не можемо проповідувати. Петро і апостоли не могли проповідувати без сили Твоєї. Дай силу Твою, Боже, силу йти проповідувати до краю землі, Боже. Господи, благослови. Ось ми пішли нас на діло Твоє, Боже. Пішли, благослови. І завтра тут буде евангелізація. І завтра ми будемо тут служити людям, Боже. Поблагослови завтрашній день. Поблагослови всіх, хто буде служити співом, словом, молитвою. Добрим ділом поблагослови. Всіх присутніх, хто прийде на це місце, поблагослови. О Боже, зійди в силі слави Твоїй. Зійди, відвідай Духом Святим, Боже. Сам особисто прийди на це місце і донеси Слово Твоє. Донеси Слово Твоє до кожної душі. Поклич кожну душу, Боже. Прийди в силі слави Твоїй. Прийди, як Бог великий, як Бог всемогутній. Зроби це для слави Твоєї. Зроби це для слави Твоєї. Потіш сьогодні тих, хто плаче, потіш, хто сьогодні, Боже, ридає перед Тобою. Потіш, Боже, тільки Ти можеш потішити, тільки Ти можеш зцілити, тільки Ти можеш укріпити. Зроби це, Господи. Хтось, можливо, втратив рідних, близьких, Боже, потіш, укріпи в ім'я Ісуса.
Потіш, Боже, ми просимо в ім'я Ісуса. Яви славу Твою, Боже, зціли, Боже, залікуй рани, тільки Ти можеш залікувати, Господь. Благослови нас усіх, Боже. Ми не знаємо, що чекає нас завтра чи післязавтра. Но дай сьогодні нам бути в числі дів мудрих, Боже. Як читалось на початку, дай бути в числі мудрих дів, які шукають Тебе, шукають лиця Твого, Боже, які запасаються сьогодні оливою. О, Дух Святий, допоможи церкві Твоїй, допоможи сьогодні шукати Твоєї правди. Тобі догождати, Боже, не тілу, не люді, не людям, но Тобі догождати, Богу великому, Богу всемогутньому. Постав свій захист над нашими сім'ями, постав, захисти, Боже, нас і наших дітей, захисти, Боже, захисти від цієї війни, захисти від диявола, Боже, дай сили сьогодні церкві Твоїй наступати, Боже, на диявола, наступати на ворота пекельні, дай сьогодні сили бути сповненим Духа Святого. Іти вперед і не боятися, бо Ти з нами, Ти живеш в наших серцях, Боже, Ти йдеш з нами, Ти обіцяв в Слові Твоєму, так написано, Боже, Ти сказав, що Ти будеш жити в нас, і Ти будеш звершувати свою роботу, і Ти будеш, Господи, проповідувати Євангеліє через наші уста. Зроби це для слави Твоєї. Спаси, Боже, рідних і близьких. Спаси тих, кому ми проповідуємо, Боже, кому ми благовістили, Боже. Спаси, ми просимо в ім'я Ісуса, в ім'я Господа. Прослався і возвелися. Благослови далі залишок, Боже, молитовного служіння. Благослови брата Сергія, яке слово він має. Благослови його уста, Боже. Благослови всіх слухачів. В домі Твоєму, в онлайні, хто з нами, благослови, наповни Духом Святим, Боже, щоб ми не поспішали зараз бігти кудись, не дивились на годинник, но щоб тут, на цьому місці, прославилось Твоє ім'я, щоб на цьому місці ми очистились, освятились, обновились, отримали силу від Тебе, Боже, щоб хтось отримав зцілення, Боже, через молитви, через нашу віру, Боже, вчини це для слави Твоєї. Вчини це для слави Твоєї, Господь. Вчини, ми просимо в ім'я Ісуса. О, Дух Святий, вчини це, Боже. Кожну маму, кожного батька, хто сьогодні плаче, ридає, укріпи, благослови. Кожного сина, кожну доньку укріпи, благослови, Боже. Просимо Тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.